Доброго дня! Пропоную вашій увазі огляд циклу дистанційних уроків «Наша Батьківщина Україна» з курсу «Я досліджую світ» за програмою Савченка для другого класу. Перед початком циклу дитина отримує інструкцію алгоритм та додаток таблицю досягнень «Серце України». Таблиця скачується на пристрій дитини. Після опанування кожної теми дитина копіює та вносить до таблиці відповідно до своїх досягнень кількість сердець. Так можна відслідкувати власні досягнення. Цикл складається з семи уроків та фінального тесту. Всі уроки побудовані за однаковою схемою і містять розділи «Сприймаємо», «Запам'ятовуємо», «Перевіряємо», «Застосовуємо». У розділі «Сприймаємо» дитина може ознайомитись у зручній для неї формі з теоретичним матеріалом, який представлений фільмом та двома інтерактивними плакатами. Перший з плакатів називається «Обов'язковий мінімум» та пропонує матеріали, окреслені програмою НУШ під керівництвом Савченка. Другий плакат має назву «Для допитливих». В ньому дається додаткова інформація з теми, що поглиблює знання здобувача освіти. Це можуть бути мультфільми, аудіоказки, музика, світлини. У розділі «Запам'ятовуємо» розташовані дві-три інтерактивні гри різного характеру, різного оформлення та наповнення. Це дозволить розглянути предмет вивчення з різних боків та загострити увагу на різних аспектах, висвітлити інформацію у темі, яка, можливо, була не почута або яку дитина зрозуміла не повністю. У розділі «Перевіряємо» розміщено тест та листок оцінювання, за допомогою якого дитина заповнює таблицю досягнень. Розділ «Застосовуємо» містить інтегровані завдання з інших предметів початкової школи. Після опанування всіх семи уроків дитина проходить фінальні випробовування, що узагальнюють знання з теми. Це фінальний тест «Обов'язковий мінімум» та ще один тест, виконавши який можна отримати додаткові бали. А тепер пропоную вам більш детально познайомитись з одним із уроків цього циклу. Для прикладу, я обрала перший урок. Розглянемо блок «Сприймаємо». Головний герой фільмів – лялька Тарасик-мандрівник.
Мандрував я України, йшов дороги, йшов стежини, бачив річки і поля.
Від його імені викладається весь теоретичний матеріал уроку.
Ліс густий, Дніпро глибокий, і квітучий степ широкий, все оце моя земля.
Ліс густий, Дніпро глибокий, і квітучий степ широкий, все оце моя земля. Про палаци і фортеці я читав в бібліотеці, а тепер побачив сам. Про казацькі її оселі, про розваги їх веселі розказати можу вам. Що побачив, що дізнався, з ким в дорозі зустрічався, розкажу охоче вам. Привіт, хлопчики та дівчатка. Я Тарасик мандрівник. Обійшов усю нашу батьківщину, побачив багато цікавого і красивого, слухав легенди і казки, що розказували мені українці. Все це сфотографував, записав і зробив відео, а тепер хочу поділитися всім цим багатством з вами. Перш ніж вирушати у мандри, я взяв мапу України і зразу побачив, що зображення нашої батьківщини складається наче пазл з фрагментів.
Замість перегляду фільму або після нього дитина може перейти до роботи з інтерактивними плакатами. Вони виконані на платформі Genially і мають інтерфейс, що інтуїтивно зрозумілий без додаткових пояснень. Після опрацювання теоретичного матеріалу дитина переходить до блоку інтерактивних ігор. Починати можна з будь-якої і проходити їх стільки разів, скільки хочеться. Наступним кроком є самоперевірка знань за допомогою тесту. Він виконаний в Google формі. По закінченню тестування дитина одразу може побачити свої правильні та неправильні відповіді, кількість балів. Вчитель також бачить досягнення учнів. Тест можна проходити необмежену кількість разів. Тож, якщо дитина хоче отримати максимальну кількість сердець, вона може виконати тест ще раз і у такий спосіб краще запам'ятати матеріал.